Міське озеро мало не затопило Івано-Франківськ через халатність сусідніх власників дач. Після минулотижневих злив комунальники помітили, один з водостічних шлюзів озера заблокований. Штучну загороду зробили місцеві дачники, котрі побоювались великої води на своїх городах.
тридцять гектарів падає дощ, воно поступає в дощ і зверху, з неба. А, і випускні три канали, які в нас є, вони не встигають, в принципі, цю воду випускати. Хтось із працівників, жит-, учасників цього садово-городнього кооперативу а, закрив той канал Шуберт, який Млинівка тече через їхній садово-городній кооператив. Ну, звичайно, для того, щоб не підтоплювало їх.
Якби комунальники не встигли очистити шлюз, дамба міського озера могла б не витримати великих обсягів дощової води та прорвати. Затопило б цілий мікрорайон міста аж до вулиці Набережної.
Не обов'язково, щоб воно переходило через верх вода. Вода може просто піднятися на, на, на тридцять-сорок сантиметрів, знайде собі десь слабе місце і потім просто туди рине течія, розмиє греблю і, і все.
До речі, дамбу озера не ремонтували вже більше ніж півстоліття. На ці заходи постійно не вистачає коштів. На укріплення захисної споруди, за підрахунками дирекції парку, потрібно сто тисяч гривень.